Привіт, друзі! У мене є цікава історія про маленьке привидення, що любить красти речі. Це не просте привидення, а дуже специфічне. Воно збирає предмети тільки певного кольору. І сьогодні ми з вами подивимось гру, яка навчить нас бути швидкими та уважними, як це привидення. Але перш ніж ми заглибимось у правила, давайте подивимось, що ж там всередині. Коробка дуже компактна, а всередині неї нас чекають правила і набір різнокольорових дерев'яних предметів, серед яких мишка, книжка, пляшка, крісло і сам привид. А ще тут є фотографії, які наробив наш Розумака, а точніше карти, якими ми будемо грати. Тож переходьмо до огляду, щоб дізнатися, як це робити. У Розумаку можна грати двома різними варіантами, але підготовка до кожного з них однакова. На стіл викладають всі дерев'яні предмети: сіра мишка, синя книжка, зелена пляшка, червоне крісло та білий привид. У центр стола кладеться колода карт. На картах зображені ті самі предмети, але в різних кольорах. У першому варіанті гри гравці мають якнайшвидше знайти правильний предмет і схопити його. Якщо на карті з'являється предмет, колір якого такий самий, як і в його дерев'яної фігурки на столі, цю фігурку потрібно швидко схопити. Наприклад, якщо на карті зображена синя книжка і біла мишка, той, хто швидше схопить дерев'яну фігурку синьої книжки, забирає карту собі. Тобто отримує переможний бал. Якщо ж на карті немає жодного предмета правильного кольору, потрібно першим спіймати предмет, якого взагалі немає на карті. Гра продовжується, поки не закінчаться карти в колоді. Перемагає той, хто назбирав найбільше карт. У другому ж варіанті гри, коли на карті показана синя книжка, замість хапання предмета, гравці мають швидко назвати його вголос. В усіх інших випадках потрібно хапати відповідний предмет. Привид Розумака – проста та весела гра для дітей. І хоч на самій коробці вказаний вік 8+, я думаю, що її легко можна грати із молодшими дітками, адже правила дуже прості та зрозумілі. А що найкраще, ви можете прочитати їм ліричний вступ, який описаний у правилах, що, на мою думку, ще більше спростить їх пояснення. Це чудовий спосіб у веселій формі поліпшити уважність та концентрацію уваги дітей, адже гра заставляє швидко перемикати свою увагу, коли потрібно зорієнтуватися, який предмет якого кольору на карті правильний, або раптово перевести свої пошуки до того, чого на ній взагалі немає. Також у грі є другий режим, який, по-перше, збільшує регравальність, а по-друге, змушує думати трохи по-іншому, що особливо помітно, коли дитина вже звикла до першого варіанту гри.
Привид Розумака насправді дуже весела гра, яка через розваги розвиває корисні навички, що робить її чудовим подарунком для дітей різного віку. А якщо ви шукаєте настільну гру для зовсім маленьких діток від 4 років, рекомендую придивитись до гри «Спіймай лева». Це своєрідні шахи для наймолодших. У ній використовують лише 8 фігурок, по 4 у кожного гравця. Гравці ходять по черзі, намагаючись або захопити лева суперника, або провести свого лева на протилежний бік поля. Прості правила та компактний розмір роблять цю гру ідеальним першим знайомством малюків з логічними іграми. Тож, якщо ви хочете придбати гру «Привид Розумака» або «Спіймай лева» чи якусь іншу класну настільну гру на будь-який смак, зробіть це зі знижкою 15% на сайті woodcat, використавши промокод. Посилання в описі. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити оглядів на інші цікаві настілки. А на сьогодні все, па-па!